Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих Речей. Для тих, хто вперше зайшов на наш канал, на цьому каналі ми робимо огляди антикварних, вінтажних речей, речей, які ми знаходимо на різних барахолках нашої країни, речей, які присилають нам наші підписники. І всі ці речі ви можете у нас придбати. Номер телефона Вайбера є під кожним нашим відео. Тому, друзі, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, обов'язково тисніть на дзвіночок, аби надалі не пропускати цікавих оглядів з цікавими речами. Ось мій саме номер телефона Вайбера, мої реквізити для відправки ваших посилок на продаж, на стіл добра. Сьогодні у нас на огляді трохи порцелянового посуду, трохи статуеток, все, що вдалося знайти за останній час. Почнемо з ось таких чайних пар. Ось така чашечка, така класика вічна, квіточки, позолота, стан без сколів, без тріщин, клеймо заводу Довбиш, шістдесяті роки, другий сорт. І ось таке блюдечко. Також позолота збережена, все гарне. Клеймо заводу Довбиш, другий сорт. Ось так вона виглядає разом. Їх є, друзі, чотири таких пари в наявності. І ціна двісті п'ятдесят гривень за пару. Також є окремо два блюдечка. Ціленькі, без сколів, без тріщин. Ціна по сто гривень. Ну, є чашка. Тут є трохи скольчик. Ось внутрі. Ось тут. Сюди він не виходить. Ну, зроблю подарунок, хто купить хоч одне блюдечко. За сто гривень вам поїде разом з чашкою. Далі, друзі, ось такі чайні пари. Колись весною в мене були такі самі, але помаранчевого кольору, це такі коричневі.
Ось така позолота. Тут позолота. На ручці. Стан гарний, ось є трохи-трохи краска. Точечки такі. А так стан дуже гарний. Це у нас виробник завод Л Ф З. Перший сорт. Ціна п'ять рублів радянського часу. Вне групи. І ось таке блюдечко, друзі, також позолоте, сліпе очі. Видно, що користувалися, тут трохи-трохи незначні є. Ось тут, де чашечка ставиться. Ну, зовсім незначні. А тут все добре, яскраво. Гарні пари. Їх є, друзі, в наявності шість таких чайних пар. І ціна чотириста п'ятдесят гривень за пару. Далі, друзі, ось такі чашки. Ось саме одарка двулика. Стан дуже гарний. Коростень. Ціна радянського часу. Це автор цих кружок Валентина Трегубова. І ось саме до неї, до пари карась. Ось тут він з трубкою, з вусами. Ну, а тут тільки з вусами. Також позолота вся повністю збережена. Ось вам показую на ручках. Стан дуже гарний. Також клеймо Коростень. Це ось пара до цієї одарки. А це ось окремо карась. Також стан люксовий, колекційний. Все вам показую. Тут зелене клеймо Коростень. Також ціна радянського часу. Ціна за ці кружки по тисячу двісті гривень за кружку. Далі, друзі, трохи статуеток. Ось така дівчинка з санчатами. Серія «Щасливе дитинство». Статуетка в гарному стані.
Ось обличчя дівчинки. Сколів, тріщин я не виявив. Фарби не затерті, все добре. Клеймо тут у нас З Х К Полонне, перший сорт. І ціна цієї дівчинки тисяча п'ятсот гривень. Далі, друзі, для поціновувачів собачок ось такий пудільок з м'ячиком. Рідкісна статуетка. Це у нас виробник Дульово. Також ціна радянського часу. Ось у нього тут квіточка, тут м'ячик. Дуже гарна, рідкісна статуетка. Ціна цього пуделька тисяча чотириста гривень. Далі ось така статуетка. Називається «Перші кроки». Тут ми бачимо мама, дитинча, яке крокує, робить свої перші кроки в своєму житті. Мама цим всім милується. Дуже гарна, тепла, позитивна статуетка. Вся ціленька, ручки ціленькі, у мами, у дитинки. Це у нас виробник Полонне, другий сорт. Гарна статуетка, друзі, ціна її тисяча п'ятсот гривень. Далі ще одна статуетка на таку тематику. Материнство називається. Тут ми бачимо мама, малюк. Також статуетка позолота вся збережена в дуже гарному стані. Вся ціленька. Це у нас виробник також Полонне, другий сорт. Ціна цієї, друзі, статуетки материнство шістсот п'ятдесят гривень. Ну і наостанок Левко та Ганна. Ось ще одна мені попалась в дуже гарному стані. Все збережено, ніде фарби не затерті. Состояние люксове. Також позолота, квіточки всі збережені. На бандурі також позолота. Стан, ну, дуже гарний. Тут ось козак, дівчина, бандура.
Дуже гарний стан, друзі. Виробник Київський експериментальний, перший сорт. Ціна радянського часу. І ціна цієї статуетки, друзі, дві тисячі вісімсот гривень. Всім, кому сподобався мій сьогоднішній огляд продаж, поставте, будь ласка, до нього вподобайку. Всім, кому сподобались які речі, дзвоніть, пишіть мені на Вайбер. Ну а я по традиції хочу вам побажати мирного неба в нашій країні, міцного всім здоров'я, всім пока і побачимось на барахольці.